Привіт! Ви на каналі Заходь на каву, з вами його ведуча, я Анжела. І сьогодні у нас з вами перший відеозапит. Я знімаю відео для дівчинки, яка мене попросила зняти відео про мій шлях блогера, як я починала знімати відео, з чого все починалось і як я зараз знімаю відео, де беру ідеї, як монтую і тому подібне. Про монтаж я вам зніму коротенький ролик, вставлю його в кінці відео. А зараз е, пропоную почати з самого початку. Е, почала знімати я відео завдяки своїй сестрі, ми з нею посперечались, і у нас була така суперечка, зможу я, не зможу, стане в мене сміливості, не стане, і я вирішила довести їй, що я все ж таки можу знімати відео на YouTube, що я маю цю сміливість, і на такому от, на такій суперечці було знято моє перше відео, викладене на YouTube. Дуже хвилювалася щодо коментарів, тому що я розуміла, що відео може побачити дуже велика аудиторія і може бути дуже великий хейт. Я цього дуже боялася, але дуже дякую тим коментаторам, які були першими, які мене надихали і підбадьорували під моїми відео. Ви дали оцей поштовх знімати далі, продовжувати, не лишати те, що я почала. Починала я знімати і, в принципі, і наразі знімаю на телефон. Я не вважаю, що блогер, який тільки починає знімати відео, має вкладати дуже багато грошей, тому що гроші на YouTube ви маєте вкладати з грошей з YouTube. І я просто взяла телефон, у мене не було ні штативу, нічого, я просто викладала ось таку стопку книжок, ставила на неї телефон і знімала ось так свої перші відео. Просто намагалася якось підбирати, щоб світло більш-менш адекватне було, фон. Ну, але подивитись моє перше відео, я лишу підсказочку, ви побачите, що фон в мене був жахливий. <laughs> Просто шпар... шпалери з водопадами, які ще клеїв мій дідусь, і на той час це було супер вау і класно, але коли вже був момент, коли я знімала відео, то це вже було зовсім не актуально і не вау класно. Ну, але було бажання знімати, і Я намагалась як могла. Мої поради. Що я вам раджу як починаючому б'юті-блогеру? По-перше, це приділяйте достатньо багато уваги своєму каналу. Ви маєте розуміти, що ваш канал – це ваша робота. Е, на жаль, коли тільки я починала знімати відео, я цього ще не розуміла і мала дуже багато великих помилок, про них ми поговоримо пізніше. Приділяйте час своєму каналу. Е, ви маєте розуміти, що це дуже велика праця. Знімати, монтувати, викладати відео на YouTube – це дуже велика робота, і ви маєте бути на це готові. Дивіться багато інших блогерів, тому що поки ви новічок, поки ви тільки починаєте знімати, круто, якщо у вас є власні ідеї, але якщо ідей нема, то раджу вам передивлятись дуже багато різних блогерів в тій тематиці, яку ви б хотіли транслювати на своєму каналі, і дивитись, як це роблять інші блогери, брати з них приклад, можливо, якісь ідеї, і починати знімати. Просто берете телефон і починаєте знімати. Далі. Ще одна була груба в мене помилка, я не дотримувалась певного графіку. Будь ласка, визначтесь, в які дні ви будете викладати свої відео на YouTube. Це буде, там, наприклад, два дні на тиждень, один день на тиждень, три дні на тиждень або кожен день. Якщо у вас настільки багато ідей викладати відео кожен день, це просто супер. Але теж враховуйте те, що ваше відео може перебивати один одного, і це теж може сказуватись на переглядах. Тому трішки продивіться інформацію, як краще викладати відео на YouTube, і скільки YouTube радить відео в тиждень викладати. Я викладаю наразі два відео на тиждень, і це, як на мене, непогано по переглядах і по взагалі фідбеку, то я бачу, що два рази на тиждень це більш ніж достатньо. Я, коли тільки починала свій шлях на YouTube, знаєте, знімала відео просто по натхненню. І дуже часто в мене були великі паузи, і тому великий проміжок часу я не могла взагалі набрати хоча б сто підписників. Зараз нас вже сто дев'ять. Хоча буквально ще два тижні назад було вісімдесят один. Тобто ви бачите, що за останні два тижні в мене достатньо непоганий приріст аудиторії. І я вважаю, що це, по-перше, заслуга того, що я знімаю відео і викладаю їх в конкретні дні, які я для себе визначила, це четвер та неділя. І не можу не сказати, що дуже велику роль грають прев'ю. Теж заморочтесь над цим, тому що якщо у вас клікабельне прев'ю, воно цікаве, воно таке, знаєте, привертає увагу, то це ще більший шанс того, що люди побачать вас і перейдуть на ваше відео, а потім і на ваш канал та підпишуться. В мене є просто моя чарівниця Ліза, яка вирішила допомагати мені, напевно, не витримала того жаху, що в мене коївся в прев'юшках, і вирішила мені допомогти. Зараз ви бачите, в мене дуже класні, цікаві, гарні прев'ю, дуже естетичні, принаймні на мій погляд, і як я бачу по зворотній відповіді людей, то прев'ю їм дуже подобається, і це тільки заслуга Лізи. Дуже тобі дякую. Я в кожному відео буду казати, що якби не ти, якби не твої прев'ю, то п'ятдесят відсотків успіху в мене не було б. Тому дякую тобі велике. Також заморочтесь над фоном та світлом. Наприклад, в мене тільки зараз з'явилася світлова лампа і штатив. До того я просто підбирала час дня певний, де, коли саме класне освітлення, і ставала просто перед вікном і знімала просто перед вікном. Зараз я теж знімаю перед вікном, тому що моя лампа, я ще не зовсім розумію, як правильно виставити це світло, як правильно робити, щоб воно гарно було на відео. Тому я ще поки що знімаю перед вікном, поки що я вчусь працювати з цією кільцевою лампою, як і що з нею робити, на яку відстань від мене вона має стояти, щоб картинка була гарна, щоб світло було достатньо і щоб не пересвітлювати картинку, бо теж просто купити кільцеву лампу недостатньо, треба ще розбиратись, як вона працює і тому подібне. То я зараз якраз в цьому процесі. Це, в принципі, всі поради, які я вам хотіла дати. Не робіть моїх помилок, виріжте для себе день, час, коли ви будете знімати відео. Пропишіть певний план свого відео, коротенькі тези, що ви хочете сказати, щоб не скакати з теми на тему, і ваше відео мало якийсь логічний, логічну розв'язку, щоб ви не забули важливі факти, які ви хочете сказати. Вам це тільки допоможе, якщо ви коротенько пропишете собі план свого відео і будете знімати по цьому плану. І Викладати свої відеоролики в певний час та в певний день. Плюс не забувайте про клікабельне прев'ю. І головне, знімайте, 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 робіть помилки, не бійтеся своїх помилок, це дуже важливо. Помилки роблять нас тільки кращими, тому що якщо ви бачите помилку або якась людина вам вказала на вашу помилку, ви її виправляєте і ви стаєте кращими. Помилки вони будуть завжди, навіть у великих блогерів є помилки, є над чим працювати. Якщо ви вважаєте, що ви вже досягли максимуму і вам вже не треба вчитись, то в мене для вас погана новина, це дуже погано. Завжди людині є над чим працювати, завжди людині є ще чого вчитись, завжди будуть краще нас, і ми завжди будемо краще когось. Це такий закон Ютубу, скажімо так, так воно в житті. Завжди є хтось краще нас, з якого ми беремо приклад, і завжди є той, хто бере приклад з нас. Це завжди і всюди так. Тому вчіться, розвивайтесь, знімайте свої відео, пишіть про свої успіхи в коментарях, напишіть, будь ласка, свої коментарі щодо мого першого самого відео, перегляньте його, будь ласка, і напишіть, чи змінилося, чи ні, бачите ви ці зміни чи ні, і в кращу, і в яку саме сторону. Тому, ні, це фігня. Буду дуже вдячна вам за ваші коментарі. Будь ласка, передивіться перше моє відео, напишіть ваші коментарі щодо нього. Як ви вважаєте, чи змінилося, чи ні. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Пальчики догори, коментарі, підписка. Дуже вас люблю і пока-пока.
А зараз я покажу вам все ж таки, як я монтую. Спочатку я захожу в програму Воєн, чекаю, поки пройде реклама. Дуже довго треба чекати, цілих дві хвилини. Обираю нову вкладку для відео, новий проєкт називається. Обираю ті відеорядки, які мені потрібні, або це будуть фотки, або відео. Додаю їх в відеоряд. І вже далі просто політ фантазії, я можу накладати якісь пресети, можу накладати якісь відеозвороти, текст, музику і тому подібне. Тож, як ви бачите, нічого складного, я думаю, отримається навіть якогось новачка, тому що я сама ще тільки новачок і не люблю якісь складні програми. Тому пробуйте, все у вас вийде, я в вас вірю.